Live life, just vibe low key. Yeah. Yeah, you know me. Yeah. Live life, just vibe low key.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і коли я кажу, що Cougar Dust два – це найсучасніший корпус компанії, я не маю на увазі вміння варити каву, світити ар джі бі або самостійно тримати бій з пістолетом проти трьох Global Elite. Dust два сучасний, бо просуває дуже правильні тренди, тенденції і не перекладає на користувача відповідальність, котру більшість аналогічних корпусів перекладає завжди. Так, я кажу про комплектний райзер або подовжувач пі сі ай Express три точка нуль для відеокарти. Так, він, на відміну від всіх попередніх корпусів цього формату, що я особисто оглядав, йде до Dust два у комплекті. Тобто він є частиною корпусу і підпадає під гарантію. А смішніше за все те, що анонсований цей корпус був у дві тисячі двадцять першому році і лише зараз до нас доїхав. Втім, враховуючи, що і відеоогляди на нього досить свіжі, хто його знає, може він до всіх їхав довго. Ну і перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, як завжди. І не забувайте, що наш україномовний контент нарешті можна фінансово підтримати безпосередньо на YouTube, на головній сторінці каналу, по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Вартість Cougar Dust два, втім, відносно висока – шість тисяч гривень за версію Desert Sand. Є ще версія Grey та Silver, але ціна там аналогічна, і знайти їх у нас буде проблематичніше. Навіть не впевнений, що вони взагалі є у офіційному продажу. Це, втім, невелика втрата, як на мене, бо саме Desert Sand виглядає найкраще. Корпус сам запакований дуже круто і якісно. Комплектація його складається з гвинтів для ейч ді ді, материнської плати, вентиляторів та блока живлення, а також з гумових проставок для дисків, затяжок під кабелі двох різних видів та гексагональної викрутки. Ну і плюс, звичайно, попередньо встановлений райзер. Він, скажу одразу, чи я вже казав, не пам'ятаю. Він пі сі ай Express три точка нуль, тому вам, можливо, доведеться його замінювати або на більш просунутий, якщо хочете прямо сучасні відеокарти використовувати, або відмовитись від частини продуктивності самої відеокарти. З райзерами загалом зараз велика біда, бо у багатьох виробників вийшли моделі на пі сі ай Express чотири точка нуль, але вийшли з великою кількістю проблем, іноді зі стабільністю сигналу, іноді з неправильно зафіксованими кріпленнями, іноді з недостатнім екрануванням. В Україні загалом знайти райзер на пі сі ай Express чотири точка нуль, офіційний райзер, досить важко. Тому я одразу рекомендую прикинути, яка відеокарта у вас буде, чи вже є зараз, і чи готові ви пожертвувати її продуктивністю, якщо іншого райзера не знайдете. Бо, забігаючи наперед, скажу, що Cougar Dust два вміщує в себе абсолютно гігантські по довжині моделі до трьохсот тридцяти міліметрів у довжину, а ось висота відеокарти має бути меншою за шістдесят. І це додаткова причина обрати відеокарту, яка від обмежень P C I Express три точка нуль страждати буде мінімально. Ну бо, скажімо, ар ті екс сорок дев'яносто має висоту трохи більше сімдесяти міліметрів, а корпус, нагадую, підтримує моделі до шістдесяти включно. І це при умові, якщо ви не вирішите ставити рідинне охолодження, бо Cougar Dust два підтримує радіатори до двохсот вісімдесяти міліметрів. Йдемо далі. Самі бачите, корпус не прозорий, скла тут немає взагалі. Отворів під вентиляцію, втім, більш ніж достатньо. Вони є і вгорі, і з боків, і ближче до граней. Втім, одразу помітні ручки для транспортування. Не подумайте, вони не декоративні, з ними дійсно зручно перевозити корпус, і це дійсно буде вам корисно. Знизу маємо ніжки у вигляді вигнутих металевих пластин з прогумованою основою. Рішення це вкрай індустріальне по присмаку, як втім і майже всі інші. І гвинти, і передня панель, і перфорація, і навіть ручки-затискачі зроблені надмірно надійно, так би мовити. Але вони надійні, тут нічого не попишеш. Габарити у Cougar Dust два складають сто сімдесят п'ять на триста тридцять п'ять на чотириста три міліметри. Маса шість кілограмів. Останнє, власне, не дивно, бо корпус металевий. Сумісність присутня з кулерами висотою до сімдесяти міліметрів, довжина блока живлення до ста шістдесяти. Блоки живлення підходить A T X, а от материнські плати лише mini I T X. Слотів розширення P C I Express два і є підтримка двох накопичувачів на два з половиною дюйма. Можна також встановити накопичувач три з половиною дюйма, але ціною радіатора під рідинне охолодження. Вентилятори, самі розумієте, підтримуються до ста сорока міліметрів, при цьому у комплекті йде пара ста двадцяти міліметрових моделей Cougar Vortex J B сто двадцять. Вони трьохпінові, але за максимальну швидкість нічого не скажу. Гучними їх, втім, назвати важко, але я завжди рекомендую по можливості ста двадцятиміліметрові моделі замінювати на сто сорокаміліметрові. Вони і тихіші, і ефективніші. Щодо периферії, маємо один U S B Type-C п'ять гігабіт, один U S B Type-A п'ять гігабіт, чотирьохпіновий міні-джек і кнопки живлення та перезавантаження. Всередині корпус розділений на дві частини. Перша містить область під материнську плату і блок живлення, інша повністю виділена під відеокарту. Від материнської плати йде райзер знизу. Таке рішення плюс перфорація бокових панелей дозволяє виділяти на кожен нагрівальний елемент у комп'ютері купу місця. Видувається гаряче повітря вгорі. Пиловий фільтр, до речі, присутній та ще й на магнітах. Загалом корпус виглядає жваво і цікаво, скажімо так. Компанія рекомендує його для геймерів, що часто подорожують і періодично їздять на мережеві вечірки, так звані лан-паті. Під всі ці завдання Dust два підходить чудово. У корпусі без проблем можна побудувати машину на процесорах A M D Ryzen X три D, під які двохсотвісімдесятиміліметрове охолодження вистачить з головою. Щодо відеокарт, ну, наприклад, Asus сорок вісімдесят Pro Art O C, Підходить загалом без проблем, якщо не врахувати, що це P C I Express чотири точка нуль карта. У теорії по габаритам може підійти навіть R T X сорок дев'яносто з рідинним охолодженням, але тоді доведеться ставити на процесор низькопрофільні кулери типу Be Quiet Straight Rock L P. Вони з охолодженням в плані T D P справляться, але можуть бути гучними. Тому я б порекомендував максимум комбінацію із R T X сорок сімдесят і Ryzen сім сімдесят вісім ікс три D. Для ігор буде те, що треба. Ну і, мабуть, підсумки. Цей корпус задає тенденцію, яку я хочу бачити у всіх подальших моделях Cougar. Так, мова йде про райзери, але навіть без них Dust два – це крутий, монолітний, сучасний і привабливий загалом корпус, в який поміститься ледь не будь-яка комбінація із процесора і відеокарти. Навіть з врахуванням відносно високої вартості, рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи цікавить вас комп'ютер невеличкого форм-фактору. Можливо, вам хотілося завжди не топ там на ноутбучному процесорі, або просто суперкомпактний білд, як Linus Tech Tips багато разів робили. Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот, а також київському магазину MotoStaff і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!